У Києві триває загальнонаціональна акція «Здай кров, врятуй життя». Її організував Міжнародний благодійний фонд «Допомога постраждалим внаслідок ДТП». Це по всій Україні, але у столиці є моя колега Олена Царенко, і зараз вона розповість нам, як відбувається ця акція саме в Києві. Олено, вітаю тебе.
В рамках проведення всеукраїнської акції «Здай кров, рятуй життя», організовано благодійним фондом «Допомога постраждалим внаслідок ДТП», є сумна статистика. Лише за цей рік у ДТП постраждало понад 20 тисяч людей, з них загинуло 155 дітей і 2,5 тисячі дорослих. А понад 4 тисячі дітей потребують саме оперативних втручань внаслідок дорожньо-транспортних пригод. Представники Національної поліції повідомили, що треба бути обачними, а також ми маємо коментар Євгена Школенко. Прошу слова.
Велика кількість дорожньо-транспортних пригод, в яких страждають як дорослі, так і діти, близько 20 тисяч. Тому ми долучаємось до цієї акції, щоб допомогти врятувати життя.
Я також долучилася донором до цієї акції і маю рідкісну групу крові. Розумію, як і всі ті, хто стає донором, що здаєш кров і рятуєш, одна донація рятує життя. У мене ця вся інформація на цю хвилину. Інна, тобі слово.
Дякую, Оленко. Спасибі за інформацію. Дякую за те, що ти долучилася до цієї акції, і тому що дійсно здаємо кров, це і корисно для вашого організму, і ви завжди повинні пам'ятати, ви рятуєте цим чиєсь життя.